Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо про ситуацію на фронті. З нами зараз на зв'язку Ігор Романенко, генерал-лейтенант, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України. Вітаю вас, пане Ігоре, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Ігоре, ну будемо відвертими, сьогоднішній ранок набагато спокійніший, ніж ранок минулого дня. Ми пам'ятаємо, що п'ятнадцятого січня ми зазнали комбінованої атаки зі сторони терористичної федерації. І що цікаво, ми обговорювали, що того разу, того ранку терористична федерація застосувала літаки Ту дев'яносто п'ять М С. І ми ось це думали, це вона їх дістала з ангарів, тому що інші, іншим літакам або нема чим заправлятися, або вони вже не в тому стані. Зараз Збройні сили дали пояснення. Кажуть, що під час ось цієї комбінованої атаки по Україні терористична федерація використовувала крилаті ракети Х п'ятдесят п'ять С М, які, власне, запускалися з цих Ту дев'яносто п'ять М С з Волгоградської області. Як пояснюють в Defense Express, мета використання цих ракет, які несуть лише металеву болванку, заплутати українські сили П П О, і вони використовувалися як, як хибні цілі. Але чим Х п'ятдесят п'ять С М от відрізняється від інших ракет, якщо можна, і яка її дальність, і взагалі чим, чим вона особлива?
Да, це дуже важливо подивитися, яким чином будували вони цей удар. Але е, починати треба не з їх удара, де вони застосовувалися, а ще раніше на дві доби, коли ми вперше фактично за е, три роки широкомасштабної війни нанесли справжній масований удар і застосували більше е, двохсот засобів нанесення удару. В першу чергу це безпілотний ударний авіаційний комплекс, але не тільки, і ракети були, Атакамс, ну і інші наша зброя невеличка кількість, але була. І причому застосували по всім стратегічним цілям на вглиб території Російської Федерації, на дальностях даже за тисячу, тисячі плюс-мінус кілометрів. І це наскільки було масовно, що наслідки були в тому числі ті, про які тепер вже пізніше, ну, вони намагались відповідати. Але відповідь раніше з їх точки зору масованого застосування засобів було до ста дронів чи більше, біля ста і біля ста ракет. А зараз всього було застосовано того і іншого в сукупності сто. Це говорить про те, що іде в даному випадку після такого роду наслідків зменшення. Більше того, на фронтах, по оцінкам західних фахівців, ну, для нас дуже небезпечно і застосування керованих авіаційних бомб. Так за останні декілька тижнів на сімдесят відсотків зменшилось їм застосування. Чому? Тому що ми б'ємо По стратегічним цілям. Все, що пов'язано з паливно-мастильними матеріалами, вироблення, в тому числі і там, де вони базуються, те, що ви говорили, по Енгельсу удари, вони там ніяк не могли все це погасити. сто шістдесят Ту більш сучасне, значить, ну тепер чи переведуть на авіагаз звичайний, а для них топливо окремо Т вісім Б повинно бути, яке там вигоріло у них. І сам Енгельс, ви бачите, Енгельс не застосували, а застосували інші, застосували Ту дев'яносто п'ять, застосували ракети старі, які використовують, як ви вірно підмітили, значить, як імітовані цілі для того, щоб долати нашу систему протиповітряної, протиракетної оборони. І так, повертаючись, ми ударили по цілі номер один, пов'язана з паливно-мастильними матеріалами. Ціль номер два – це все, що виробляє у них озброєння, техніка, боєприпаси. Дуже важливе підприємство по сукупності ціль номер два. І ціль номер три – це аеродроми і місця, відкіля вони запускають свої літальні апарати, ракетні комплекси, це не аеродроми, інші, але так і не. Є і інші, але в першу чергу це. І тому це призвело до таких стратегічного рівня наслідків для спроможності в Російській Федерації Збройних сил по нанесенню удару. І тепер виходимо на те, про що ви сказали, що вони задійствують там старі ракети, ну п'ятдесят п'ять це взагалі з ядерними боєголовками раніше, як би могли вони використовувати, більш сучасний п'ятсот п'ятдесят п'ять, ну це і Х сто один, це з повітряної платформи, повітряної платформи з застосуванням старих стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С, а також літаків дальньої авіації Ту двадцять два М три, які запускають небезпечні для нас Х двадцять два ракети. Тобто є, запускають Міг тридцять один, звели по оцінкам до трьох-п'яти всього одиниць, які запускають кінжали зараз. І тому була інформація декілька діб назад, вони вивчають питання в Астрахані, там ще з радянських часів полігон випробувальний, і, значить, там на рівні високопідготовлених їх льотчиків випробувачів намагаються зробити як носій кінжалів Су тридцять чотири, але він не має таких швидкостей, як Міг тридцять один. Тому ідея полягає цих кінжалів, це іскандерівська ракета, але до неї додається швидкість, щоб швидкість спільна ракети і літака була більше п'яти махів, п'яти швидкості звуку, а це означає дуже важка ціль для системи протиракетної оборони. От така мета. А якщо швидкість літака Су тридцять чотири не така, там півтора маха, мабуть, як Міг тридцять один, це швидкісний літак, то спроможності зменшуються, і ще не питання, вони займаються цими експериментами. Це теж наслідки от такого роду дій.
Тому, ви бачите, таким зрізом ми проаналізували не тільки, що там у них відбувається, а чому це сталося так, що вони вимушені це робити. І це для нас принципово, тому що у нас з'явились нові спроможності.
Та, пане Ігоре, це справді дуже важливо, коли ми аналізуємо і проговорюємо, а що ж там застосовує наш ворог, тому що ми знаємо, ворог має на лише одну мету – знищити нас, але ми теж повинні все рівно, попри те, що десь це страшно, не хочеться повторювати, знаєте, ось те, що болить, не хочеться його знову тригерити цим себе, але ми маємо це обговорювати, щоб знати, на що ще здатен наш ворог. Давайте тепер про дії ворога на фронті. Кажуть нам в Генштабі, що ворог дещо зменшив інтенсивність штурмів, наші захисники стримують наступ російських окупантів. Скажіть, будь ласка, ну, по-перше, зараз давайте пройдемося ще й по напрямкам, але ось те, що загальне, що зменшив кількість штурмів, як ви вважаєте, від чого це залежить? Це погода, це нестача бронетехніки, це десь підірвана логістика нашими воїнами. Що це означає?
Це означає, опять-таки, в першу чергу, зміцнення нашого потенціалу в Сил оборони України, ведення бойових дій. А крім того, додається все те, про що ви говорили, і погода, і решта. А в першу чергу так. Ну, за останній час ми бачимо місяць, американці потужно, значить, допомагають нам озброєння техніки боєприпасами. Але, на жаль, просувається вперед невирішене питання мобілізації. Нам потрібні підготовлені люди, і для нас це головна проблема. Ну, вона взагалі, на жаль, всі три роки була і залишається, і всі ці пересування військовослужбовців між видами і родами військ, причина там не недолугих рішень будь-кого, вплоть до Сирського, що йому що, нічого робити, що він робить, займається цією перетасовкою, та тому що держава йому не поставила ресурс необхідний, тому що це питання держави, тобто уряду і президенту забезпечить Сили оборони України озброєнням техніки, боєприпасами. Тут є за останні часи зрушення позитивне, а от відносно постачання особового складу, підготовки постачання, ви бачите, повернулися, що в першу чергу на ставці прийнято рішення будуть комплектувати бригади на лінії зіткнення. Це давно треба, тільки так пріоритети, але це не знає, не означає, що ми відмовляємося від резервних бригад, тому що на тих же, на тих же, скажімо, на Покровському напрямку вдалося декілька місяців назад зупинити просування ворога завдяки тому, що були заведені резервні бригади. От, так що це потрібно, але питання принципово, на жаль, не вирішується. Закон про мобілізацію минулого року більше, як, скажімо, ну, розібралися з обліком, яких у нас там по віку, скільки, чого і як, то не в повному обсязі, але питання не вирішене, і тому не хочуть брати молодь, а саме молодь може реалізовувати питання в сухопутних військах в якості піхоти, штурмової, це в всьому світі. А у нас сорок три роки хтось, тому що середній вік Збройних сил України це сорок три роки, два роки назад був сорок два, а тепер ще збільшився. І це в порушення вимог об'єктивних законів підготовки і ведення війни, тому що є різниця штурмовик двадцять п'ять чи штурмовик сорок п'ять. Вот. І оскільки це не вирішується, то все це похідниці, наслідки між видами. Сирський, оскільки немає чим, то набирає де, де як би можете. І тоді виникають всі ці проблеми, які виникають. А корінь цьому – це вирішення, причому справедливе вирішення питання мобілізації. І це теж, оскільки це не робиться протягом трьох років, то ми маємо такі важкі наслідки.
Ну, власне, про ці наслідки говорять в тому числі і е, наші партнери, вірніше, навіть не говорять, та вони як рекомендацію нам говорять, але тут же ж питання в тому, що не всі ще чоловіки, які можуть зараз воювати, згідно законодавства, вони знаходяться на фронті, і тому, як пояснюють нам і військові експерти, в тому числі і політики, що немає наразі необхідності мобілізувати вісімнадцятирічних, треба мобілізувати той ресурс, який власне є, але чомусь не мобілізовано. Пане Ігоре, ви згадали про Покровськ, про покровський напрямок. Давайте поговоримо про це, тому що ми вже говорили, що намагаються рашисти обійти такі Покровськ, замкнути його в кліщата, ось ці тактика кліщі, яку вони використовують. Ми про це вже говоримо не перший раз. Як ви бачите, як зараз там, що, наскільки вдається це росіянам, і як близько вони до Дніпропетровської області, як близько вони до того, щоб замкнути все ж таки ось ці кліщі на тому напрямку?
На жаль, має місце просування тактичного рівня, але вдається. Опять-таки, на жаль, по Покровську ми пам'ятаємо декілька місяців тому за рахунок застосування наших резервів, і опять повертаємося, да, до укомплектування бригад і формування резервів бригад, вдалося збити наступальний імпульс, але ворог теж має за останні місяці великі втрати і не може одночасно наступати по всіх фронтах з відповідними темпами і скрізь. І тому він будує таку з пріоритетами ланцюжок, яким чином треба діяти. Що стосується Покровська як головної цілі, то вони переформатувались, перегрупувались і послідовно до Покровська йшли з шляхом захоплення Вугледару, потім зараз Курахова, і от та кишеня, яка навколо Курахова була, зараз бої йдуть дачне і далі за шлях цей логістичну дорогу який йде через Дачне, скажімо, і там багато що зав'язано по забезпеченню наших частин і підрозділів в цьому району, з націленістю все ж на, на Покровськ. Але, опять-таки, в зв'язку з тим, що міські бої дуже витратні, важкі, особливо для тих, хто наступає, і ми бачимо, скільки, ну, і у Вугледар намагались вони, зараз такого роду бої йдуть в Торецьку, і там ворог просунувся, але частку Торецька ми тримаємо, і великі втрати відбуваються. Такі бої в Часовому Яру відбуваються. От, і вони бачать на ці втрати, і тому заходити в безпосереднє місце зараз не поспішають, а використовують такі підходи, тактику відносно того, що перерізати логістичні шляхи, шлях, використовуючи охоплення з флангів, заход в тил, ну так чи інакше перерізаючи ці дороги, беруть під контроль спочатку вогневий, а потім виходять на них навколо Покровська, для того, щоб, значить, після того тільки заходити в місто, вести ці бої, для того, щоб, ну, більше залишалося військових, яких обмаль. Вони ж не просто так, значить, задіють цих північно-корейських військових на Курщині, тому що не вистачає і великі втрати несуть. Що стосується Покровська, є найближчі шляхи, перспективи такі, чи вони захоплюють, ведуть бої відносно захоплення Покровська, це, на мій погляд, головна ціль, чи вони просуваються, тут дуже важливий такий воєнно-політичний аспект на Дніпро, там залишилось п'ять-сім кілометрів по різним оцінкам, і чи є спроможності у них атакувати ці дві цілі? Так от, таких спроможностей по стану на поточний час і по їх ресурсам у них немає. Їм треба визначатися, чи Покровськ, чи просування якби на Дніпро. Но ще раз повертаючись, говорю про те, що скоріше все, це ж все буде Покровськ, ну і з можливою імітацією там далі просування на Дніпро. Їм треба на кордони хоча б там сто метрів пройти, щоб пропагандистськи показати, що вони вже там чергову область заходять. І тому найближчий час, скажімо, такі прогнозуються дії, вони, ворог планує такого роду дії, і відповідна реакція з боку нашого керівництва. Треба зосереджуватися, і там дуже потрібна ця піхота, яку набирають скрізь Сирський, бо у нього ви, немає іншого шляху, немає саме людей, техніка озброєння, щось там поступає, але для того, щоб підтримувати відповідний рівень, потрібні укомплектовані бригади, резервні бригади, а цих військових, на жаль, немає, швидко вони не з'являються. Це якщо поступають, то через місяць буде. І саме в цьому найбільша проблема. І треба відкритими очами на це дивитися, але вони не тільки дивитися, а рішуче покращувати такого роду ситуацію. От такі перспективи і стан по Покровську.
Пане Ігоре, і от стосовно тоді Сумщини давайте поговоримо, тому що останнім часом ми бачимо, що ворог активізував обстріли Сумщини, туди летять ракети і, і каби в тому числі залітають. Знаємо, що бійці шістдесят сьомої окремої механізованої бригади Збройних сил заявили, що відбили штурм росіян через кордон з Курської області Терористичної Федерації в напрямку села Журавка Сумської області. По Сумщині чи планує там ворог також посилитися, тому що ми ж розуміємо, що не просто так там почастішали обстріли.
Я тут хотів би нагадати, що Головне управління розвідки Міністерства оборони говорило ще навесні минулого року відносно того, що є, от вони добили ці плани наступу на Харківщину і на Сумщину. І операція наша по Курщину має багато спектральних задач, які вирішуються і стояли перед тим, як вони, вона починалася і йдеться. Але одна із них була те, щоб зруйнувати плани ворога наступ на Сумщину. І це вдалося. Хоча е, ми бачимо, що йдуть бої, значить, на Курщині е, для того, щоб... А там був хаб російський, е, де вони концентрували озброєння техніки, боєприпаси, живі сили, сили для того, щоб далі застосовувати на Харківщині і Сумщині. І тому, значить, ну, по Харківщині відомо йдуться бої, це Липці на, безпосередньо на Харків і Вовчанськ. А, значить, тут вони далеко не просунули, зупинили і продовжуються цього роду бої. Ну, а Сумщину, на жаль, вони чим всім дістають, значить, наносять відповідні удари, і ті от керовані авіаційні бомби, про які ми говорили, це в першу чергу там, а також по своїм об'єктам на Курщині. Вони там не розбираються особливо, хоча завдяки нашим масованим ударам Сил оборони України кількість їх зменшила по оцінкам західних фахівців. І це дуже добре. А якщо б американці відповідально відносилися, не ховались там за ескалацію чи намагаються і штучний контроль за нею, якби, а допомагали в повному обсязі, ситуація була б інша, в тому числі і завдяки далекобійній зброї, в тому числі авіаційне озброєння на ті еф шістнадцять, які у нас використовуються зараз як засоб тільки протиповітряної оборони. На жаль, чому? Тому що озброєння, відповідно, американці не дають. Повітря, земля, яка нам дуже потрібна для дій по ворогу. Тому на Сумщині дуже важка така от іде ситуація, але за рахунок, в тому числі, подій на Курщині, які вони суттєво не змінилися. Послідовно вони відновили контроль над п'ятдесятьма відсотками територій, які контролювали Сили оборони України. Найбільш інтенсивні бої на північно-західній частини угрупування нашого на Курщині, на південно-східніші частини. Ну, от вони тримаються, зрозуміли, що не виконали плани Путіна по витісненню наших сил не на перше січня цього року, не буде зроблено це на входження в повноваження Трампа. І далі, значить, тримаються, тому що наші сили оборони – це, зрозуміло, воєнно-політичний актив на можливих майбутніх переговорах щодо перемир'я.
Ну от, власне, будемо стежити, звичайно, за цією ситуацією. Розуміємо, що ситуація на фронті і наш, на те, як ми тримаємося на фронті, і є, може бути ось цим аргументом та в ймовірних майбутніх перемовинах. Ігор Романенко, генерал-лейтенант, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України, був разом з нами на зв'язку. Пане Ігоре, я вам дуже дякую за те, що долучилися до нашого ефіру. Я ж вас закликаю поставити вподобайку, написати свій коментар, підписатися на канал. Ну і, звичайно, дякую вам за те, що були присутні на цій розмові. До зустрічі.
До зустрічі.